24 серпня Олександр не забуде ніколи. Десантник розповідає, що його бригада виконувала надзвичайно важкі бойові завдання, зачищала міста від бойовиків. І коли країна дивилася парад до Дня Незалежності, він разом із товаришами відбивав атаку.
Багато також наших хлопців в той момент отримали поранення. Слава Богу, як кажуть, що не було вбитих. Ну, поранення це теж нічого хорошого вам не скажу. Радіти треба, що живий. От. Ну, будемо жити далі, будемо приспосаблюватися, скажімо так.
Про те, що на Сході дійсно воює російська армія, десантник сумнівів не має. Однак додає, що серед місцевого населення є ті, хто підтримує сепаратистів.
Особисто я російські війська не бачив, та наші хлопці з нашої бригади, хлопці, з якими я лікуюся, бачили, і безпосередній вогневий контакт був у них. Я їм на 100% вірю, і тому їхні слова підтверджую, що там, певно, що є російські збройні сили.
Рідним Олександр аж до свого поранення не розповідав, що воює на Сході. Заспокоював, що на навчаннях. У чоловіка двоє дітей. Аби повноцінно жити й допомагати родині, йому потрібні чималі кошти на протезування.
Звісно, потрібні кошти для відновлення хоча б якоїсь працездатності, для самообслуговування хоча б. Спілкувався з протезистами, то там і протез для купання, і протез для пересування. Вот, і протези потрібно кожні 4-3 роки міняти, вот, і коректувати, коригувати. Вот, то тільки на ногу, в залежності від того, наскільки не хват, ну, наскільки ампутована, то десь від 150-200 тисяч гривень. От. Чи забезпечить держава зараз і потім, це невідомо.
Загалом в головному київському військовому шпиталі знаходиться 500 поранених бійців, які сюди прибули з зони АТО. Леся Кисарчук, Ігор Коркодим. Новини УТР.